Сьогодні розглянемо важливу складову для тих, хто працює з рекламою Facebook, Google, TikTok, криптою та взагалі з арбітражем трафіку та рекламою. Це проксі. Якщо у вас сітка аккаунтів, то проксі вам необхідні, щоб вас просто не забанили рекламні мережі, такі як, наприклад, Facebook чи Google. Я склав свій список топ проксі сервісів. Буде дуже корисна інформація тим, кому потрібні проксі для різних цілей. А поки ми не перейшли до самого важливого, хочу порекомендувати сервіс по роботі з рекламними мережами. Якщо у вас проблеми з блокуванням реклами або не можете пройти модерацію Facebook, TikTok, Google, то є рішення. ел пі Cloak захищає компанії від блокувань, допомагає проходити модерацію та оптимізує рекламу для кращих результатів. Реєструйтесь в безкоштовному клоакінг сервісу ел пі Cloak, лінк буде в описі, і працюйте без обмежень. Один потік поки що безкоштовно, тому встигніть скористатися цією пропозицією. Ну що ж, поїхали по проксі. Перше, KeyProxy – це бізнес-рівень мобільних проксі з унікальними технологіями. Що ж тут є? Мультипорт до ста потоків з унікальним ай пі для кожного запиту. Це більш підходить для якихось S E O задач. Далі, одночасна підтримка H T T P S та сокс п'ять без перемикань. Миттєва ротація ай пі без обриву з'єднання, тобто швидко переключається ай пі-адрес ваших проксі. Понад тридцять країн покриття, включаючи США, Україну, Німеччину, Польщу. Безлімітний трафік, дев'яносто дев'ять і вісім відсотків аптайм і двадцять чотири на сім підтримка через Telegram та email. Також ви можете скористатись безкоштовним тест-драйвом на двадцять чотири години, та в цьому сервісі є гарантія повернення коштів. Що ж по цінам? Якщо візьмемо Україну, то тут один тиждень десять доларів, один місяць двадцять вісім доларів. Якщо візьмемо, наприклад, Польщу, чотирнадцять доларів і сорок один долар відповідно. Якщо візьмемо США, то двадцять дев'ять доларів та сімдесят п'ять доларів за тиждень та за місяць. Але по промокоду ел пі сі ар ем п'ятнадцять буде знижка п'ятнадцять відсотків на всі проксі. Лінк на ці проксі будуть в описі. Далі, друге, IProxyOnline. IProxyOnline – це найпростіший спосіб створити свій мобільний проксі прямо зі смартфону на Android. Це незвичайний проксі-сервіс. Ви самі створюєте мобільні три джі, чотири джі, п'ять джі проксі і повністю контролюєте їх. Тобто вам потрібен мобільний телефон Android, далі сім-карта з мобільним оператором і у вас будуть свої мобільні проксі. Чим більше телефонів, тим більше мобільних проксі. Давайте ж розберемо переваги. Безлімітний трафік та ротація ай пі-адресу. Чисті мобільні ай пі не шаряться з іншими, тому що це ваш мобільний проксі. Підтримка H T T P та сокс п'ять. Ротація ай пі-адресу за часом через посилання або Telegram-бота. Тобто можна змінювати ай пі-адрес. Ну і просте налаштування за дві хвилини без технічних знань. Якщо розберемо країни, то тут будь-яка країна світу, де доступний мобільний зв'язок, тому що це по факту буде ваша сім-карта. Далі, давайте ж розберемо по цінам. Від шести до десяти доларів на місяць плюс вартість мобільного тарифу, що дешевше, ніж готові проксі, і ви самі все контролюєте. Якщо візьмемо оператори в Україні, то є ціни на безлім триста-триста п'ятдесят гривень. Наприклад, це Київстар або Life. На момент зйомки цього відео такі ціни. Тобто шість доларів або десять доларів плюс тариф мобільного оператору виходить від тринадцяти доларів в місяць будуть коштувати ваші проксі. Також цей сервіс можна безкоштовно протестити. У вас буде два дні. Ну і в цьому сервісі нещодавно вийшло велике оновлення, повністю новий кабінет і розширені функції. Також по промокоду, який ви бачите на екрані, ви отримаєте знижку на тариф Big Daddy Pro п'ятнадцять відсотків. Посилання на реєстрацію буде в описі відео. Ну а ми йдемо далі. Номер три. Proxy Seller. Проксі з гнучкими тарифами та ей пі. Що ж тут є? Понад сорок мільйонів ай пі-адресів у двісті двадцять плюс локаціях. Підтримка ейч ті ті пі сокс п'ять. ей пі також є для автоматизації. Гнучка ротація ай пі. Кожен запит кожні п'ять-шістдесят хвилин або можна змінювати ай пі-адрес вручну. Uptime дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків і підтримка двадцять чотири на сім. Також, що цікаво, можливо вибрати конкретні міста, країни та оператори. Що ж по цінам? Якщо ми візьмемо мобільний проксі, це від сорока доларів в місяць. Якщо ми візьмемо Shared проксі, від вісімнадцяти доларів в місяць. Shared – це означає, що хтось ще користується цими проксями. До речі, України немає вже серед проксі в цьому сервісі. Раніше була. Далі по цінам ай пі ві чотири від одного долара тридцяти п'яти центів за ай пі в місяць. Ну і є ще ай пі ві шість. Ці проксі я не рекомендую використовувати для реклами Facebook, тому що незрозуміло до вас, де вони використовувались, та, можливо, вже є на цих проксі забанені аккаунти. А також мобільні проксі більш трастові для роботи з рекламними мережами. Також тут є резидентські проксі, де ви платите за кожний гігабайт, а не, наприклад, за період. Ціни ви бачите на екрані. Лінк та промокод зі знижкою десять відсотків будуть на ці проксі в описі відео. Ну а для арбітражу та роботи з рекламою я однозначно рекомендую використовувати мобільні проксі. Один якісний мобільний проксі можна сміливо використовувати на п'ятдесят-сто аккаунтів і більше. Це ідеальний варіант для роботи з Facebook, TikTok, Google Ads. Звичайно, в кожного свій підхід, можна використовувати і резидентські, і ай пі ві чотири проксі для роботи, наприклад, з Google або Facebook, і також дуже важливе гео, яке ви використовуєте для фарму або для запуску реклами. Але якщо так глобально взяти, ай пі ві чотири проксі більше підходить для інших задач, наприклад, парсингу чи роботи з менш вимогливими платформами. Якщо ми візьмемо, наприклад, рекламу Facebook, то рекомендую для цього використовувати українські мобільні проксі, незалежно на яке гео ви будете запускати.
Також рекомендую перевіряти проксі перед використанням. Сайти ви бачите на екрані та будуть також в описі цього відео. Ну що ж, використовуйте правильні інструменти, і ваші аккаунти та рекламні кампанії будуть у безпеці. До речі, якщо хочете дійсно заробляти в арбітражу трафіку або запускати рекламу в Facebook, Google чи TikTok, для вас є безкоштовний курс. В ньому я покажу, як створити ефективний лендінг для товару, як запустити рекламу через Facebook і як отримувати стабільні замовлення щодня. Просто переходите в Telegram-бот і отримуєте перший урок вже сьогодні. Посилання буде під цим відео. А на цьому все. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Поставте лайк, якщо вам сподобалося це відео. Якщо не сподобалось, пишіть чому. Також пишіть свої питання, я всі читаю, і на кожне ви отримаєте відповідь. До побачення!